От так це буде виглядати. Що стосується знов-таки оцієї скаби. От ми її приблизно так зафіксуємо. От, зафіксували. Ну, будемо уявляти, що ми вставили цей штифт. І от бачите, що, що стається? Скаба упирається в магазин і в магазиноприємник. Для цього я зробив наступним чином. Це вже мій гранатомет. Бачите? Я зробив таким чином, щоб ця скаба заходила в цей от, там є отвір, щоб цей отвір заходила. Для цього я підточив скабу з, з двох боків, отут, таким загостреним кутом, і трошки зігнув раму. С, ну, сам кут оцей. От таким чином. Підточив на наждаку, не на наждаку, а тим болгаркою. От, подивіться різницю. От подивіться різницю. І по товщині, і по формі. Тоді можна буде ставити чуть-чуть зжати, отак, і можна буде отак от нажати і завести її туди. І тоді вона буде триматися чітко. Не буде, і не буде заважати е, тому встановленню на привод. От, наприклад, так.
Тепер, що стосується е, дотискання е, ну, контакта, тобто про те, що ви питали, не дотискання, а е, робота спускового механізму, який натискає на оцю кнопку. Це дуже і дуже важливо, ви задали питання дуже вірно. Е, чому? Бо е, якщо у вас е, спуск, е, оцей толкатель, який йде, ось він, буде сильно стирчати, ви, коли вставили, ставите гільзу, снаряджену вогом, і, от, наприклад, отак вставляєте і дотиск, дотискаєте її до кінця, у вас може виникнути самопроизвольний постріл. Як це робиться? Тут є отвір під шестигранник. Цей отвір, беремо шестигранник відповідний і ним, ним можна викручувати. Коли ви викручуєте, ви, ви виймаєте, ну, тобто цей толкатель, ця, який нажимає на кнопку, він виходить. От, коли ви закручуєте, він заходить. Відрегулювати треба таким чином, щоб у вас е, з'являлася іскра на гільзі тоді, коли у вас спусковий гачок практично в крайньому положенні. От. Як це контролюється? Ви вставляєте гільзу без вога, закриваєте гранатомет і натискаєте на спусковий гачок. От, наприклад, ви натискаєте, натискаєте і замічаєте, в якому положенні починає спрацьовувати дуга. От, у мене в самому крайньому положенні. Після цього берете е, шестигранником, викручуєте е, цей болт, рахуючи кількість, повну, чітку кількість обертів. Запам'ятали, занотували собі. Взяли е, фіксатор різьби синій, не червоний, намазали болтик і на ту саму кількість обертів закрутили, дали висохнути. Чому? Бо він може самопроизвольно або викручуватись, або закручуватись в процесі гри.